Вітаю всіх, шановні слухачі Радіо НВ, Ілля Кабачинський у студії. Також зі мною на зв'язку Іван Киричевський, експерт Defence Express. Іване, доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з вами з авіації, яку ми з вами постійно обговорюємо, але це, як вже в мемі з Кирилом Будановим, де нам потрібна штурмова авіація. І, власне, про це і хочу трохи поговорити. З'явилася на днях, я не знаю, чи то якийсь інсайт, чи то чутка про те, що Франція ледь не 40 літаків готується передати Україні. Скажіть, будь ласка, що про це відомо і наскільки ця інформація може відповідати дійсності, і чи є у Франції, знаєте, зараз ми з вами вже стільки разів говорили, що потрібен не тільки техніка, а й боєкомплект до неї. Чи є у Франції необхідний набір, запас боєкомплекту, який на ці літаки можна вчепити, а потім бомбити ворожі позиції?
Ну, тут варто питання розподілити на дві речі. Ну, що, по-перше, в цілому і в перспективі сам варіант поставки літаків «Міраж-2000» саме ударній версії від Франції виключати не варто, ну чисто тому, що нам треба мінімум 200 літаків західних бойових для того, щоб повністю оновити повітряні сили України. І навіть з того, що якихось неофіційних даних, які випливали з американської преси, наші найбільші амбіції обмежуються 120 винищувачами F-16, відповідно, якась частина із майже 600 машин буде перекрита за рахунок літаків інших типів. Ну, відповідно, якщо французи, ну, як мінімум, скажімо так, натякали самі Міраж 2000, той варіант відкидати не варто. Але якщо брати ці дві останніх новини, які виникли у прив'язці Міраж 2000 і Україну, то там, ну, скоріше, знаєте, можливо, журналісти того видання не зовсім розуміли чутку, з якою вони мали справу. Ну, тому що якщо спочатку і Міноборони Франції, і Повітряні сили України спростували, що ну ніхто не готує саме пілотувати наші, ну, ці винищувачі F-16, Міраж 2000 наших льотчиків, а йде мова про іншу специфічну підготовку. Ну і відповідно сам трафік країн літаки назад, хоча зазвичай там, знаєте, зовсім зворотні історії виглядає. Це арабські чи азійські країни викупають у французів списані Міраж 2000 для того, щоб поставити в стрій, або ще цікавіше на запчастини розібрати і от докомплектувати інші строєві борти. Ну, в буквальному сенсі десь позаминулого року так Індія уклала контракт на списані Міраж 2000. Отак от доставляється готовий літак у Індію, і на місці розбирається на запчастини. Чому такі чутки могли, в принципі, виникнути? Ну, тут наша агенція є таке суб'єктивне припущення, що, можливо, просто для деяких програм бойової підготовки наших льотчиків у Франції могли залучити приватного контрактора. На Заході просто є ж розвинута, навіть якісь там легальні відкриті контракти укладаються. Ну, навіть оцей феномен, що там знайшлись якісь от американські приватні пілоти, готові там в випадку чого пілотувати F-16, якщо нам такі дадуть. Рівно з тої самої пісниці вони взялись. Так от, є дві приватні військові компанії у Франції, які є експлуатантами винищувачів «Міраж 2000». Кадровий склад цих приватних військових компаній складають льотчики із бойовим досвідом, і, судячи з усього, із настільки бойовим досвідом, який можуть навчити або як обходити ворожу протиповітряну оборону, або як виживати в умовах, коли тебе збили над, скажімо так, ворожою територією. Якби розумієте, якщо так от дивитися по структурі програми, яку заявила сама Міноборони Франції, що це саме так наших льотчиків вчать, то якби виходить, що наші авіатори зараз у Франції проходять підготовку, ну яка, напевно, знадобиться під час майбутнього, ну, називаємо так, його визвольного походу ЗСУ. А з іншої сторони, ну, зважаючи на те, що якби це такі приватні військові навіть у Франції, це ще така, ну, тема найбільш в тіні, то або французи могли самі створити такий інформаційний шум, коли там починають щось там обговорювати, заперечувати і, в принципі, спробуй розберись, або французькі журналісти могли просто дати деякі деталі їм повідомленого, і просто вони вирішили, що це або там прям наших льотчиків тренують літати на Міраж 2000, або от прям що для України літаки, то, ну, об'єднано може бути, так, ну, така ситуація. Якщо говорити про те, що там можна підвісити на французький Міраж 2000, то, знаєте, тут варто почати з такої приємної новини. Взагалі-то Міраж 2000 модифікації D, він може бути літаком носієм ракети той самий Скальп, Storm Shadow. Власне, Міраж 2000D – це переобладнаний літак носій тактичної ядерної зброї Міраж 2000N, ну, з відповідними там характеристиками, наприклад, здатність постійно літати на малій висоті, відповідна апаратура для застосування високоточної зброї, ну і, відповідно, якісь от керовані ракети, там Brimstone або Скальп у французів точно є, керовані авіабомби у французів до цих Міраж 2000 теж є, ну і, скажімо так, ракети класу повітря-повітря, Метеор теж є. Чому зараз, якби, коли мова йде саме про винищувачі для України в першу чергу, варіант із Міраж 2000 якби не піднімається, ну тому що це більше все-таки ударний літак, якщо там брати їхню ці Останньої модифікації, ударний літак з можливістю вести повітряний бій. Тобто, якби з однієї сторони певна універсалізація є, але з іншої сторони, ну, не зовсім те, що потрібно для досягнення переваги у повітрі. Тому отак і виходить, що якби з однієї сторони, ну, про Міраж 2000 для України ще серйозно ніхто не говорить, але сам варіант можливої поставки саме таких літаків для України не відкидається. Ну, чисто тому, що, ну, здавалось би, чого там просити якийсь старіший Міраж 2000, якщо можна попросити навіть вживаний Рафаль, який буде там краще за характеристиками, але проблема в тому, що Рафалів у природі існує, ну, не так багато, а по-друге, французи їх дуже так повільно постачають. Ну, от Хорватія, маленька, але горда країна, буде чекати свою ескадрилью вживаних Рафалів, ну, виходить, це по строку таймінгу. В травні 2021 року замовили, десь в 2024 чи 2025 отримають. Ну, це 12 літаків. Ну, варіант, коли ми будемо чекати 3 роки 12 літаків, Рафаль не зовсім підходить. Тому якщо є масовіший Міраж 2000, то тут краще вже буде погоджуватись на такий варіант. Але, повторюсь, поки що ще про саме цей варіант ударного літака, а не винищувача, ударного, ще поки, ну, вголос серйозно ніхто не обговорює. Але ніхто й нічого не береться заперечувати, тому що заперечуються тільки одні окремі епізоди. Ні, не готуємо, ні, це взагалі інша програма підготовки і так далі, і так далі.
Скажіть, будь ласка, Іване, <clears throat> таке питання. Недавно з'явилася інформація, нам передали міги, і от, власне, з'явилося повідомлення в пресі, що от на ці міги не можна вчепити сучасні ракети, і я вже бачив, як зрада, відчай розходилися по соціальним мережам, і люди говорили, навіщо ж нам тоді ці міги, якщо вони ні для чого не підходять. Давайте спробуємо пояснити, можливо, що, власне, мав на увазі пан Ігнат, коли поширював це повідомлення, і чому це повідомлення не є от таким от криком відчаю, а насправді просто поясненням ситуації, і все нормально, і літаки вже виконують бойове завдання, і потрібно їх ще більше.
Ну, до речі, справді про виконують бойове завдання, аж настільки нам погані літаки, в лапках погані Міг-29 передали, що віце-спікер Кондратюк, здається, її прізвище. Оце поїхала в Словаччину, вже сказала, що я дуже вам дякуємо, що ви дали ці літаки, вони вже захищають небо над Харковом. Дуже вам ще раз уклінно дякую. Ми про це не писали, як там, і радуються тільки в нас, що, мов, зрада, зрада, погані літаки дали. Якщо говорити саме конкретно про цей епізод, що от пан полковник запрацювались і сказали, що от Міг-29 це дуже такий поганий літак, на який сучасну ракету не підвісиш, ну, тут, скажімо так, можна рівноважити ситуацію так. Ну, справді, всі там Різні бувають специфічні ситуації публічній комунікації, хтось з нас не заговорюється і говорить, наприклад, не те, що зовсім мав на увазі. А якщо говорити конкретніше, що конкретно міг мати на увазі спікер повітряних сил, ну, як я тут можу припустити, можливо, він мав на увазі таку специфічну річ, що там зараз американці намагаються адаптувати Міг-29 як штатного носія ракет АІМ-120 американських, які застосовуються із тих самих насамсів. І там справді є конструктивна проблема, що для того, щоб повноцінно відстрілювати ці ракети АІМ-120, на Міг-29 треба ставити принципово новий радар, міняти ще якісь інші конструктивні елементи, і це, ну, настільки виглядає чомусь складно в технологічному плані, що, можливо, навіть американці самі ще не здогадуються, що це, ну, то, що кажуть російською, гра, яка не стоїть свічі, і краще проходити ці всі проміжні етапи, а краще одразу дати F-16 як штатний носій ракет АІМ-120 у авіаційному виконанні. Тому що з того, що зараз, ну, навіть виглядає в проміжному варіанті, ну, гаразд, оновити радіолокатор навіть на словацьких чи польських Міг-29 не вдасться, ну і відповідно, що там АІМ-120 у версії Б, яку там нам дали до насамсів, що можна буде відстрілювати за таким принципом, тобто десь або наземні радіолокаційні пости, або пункти управління вогнем насамсів десь бачать ворожі літаки, і оці самі ракети відстрілюються з Міг-29 за принципом десь туди, і ракета має сама захопити
Ціль.
літак у ціль. Але ж, ну, якось, да, може ракета не захопити ціль, не попасти по росіянину, і це якось, ну, не те. А якщо брати якісь інші західні зразки озброєння, то, ну, знаєте, якби літаки Міг-29 і Су-27 радянського зразка, це ті, що ми використовуємо зараз, да? Як виявилось, вони, ну, навіть з такими кустарними елементами, але, ну, цілком адаптивні під ті самі ракети протирадіолокаційні «Харм», чи навіть під ці бомби JDAM. Там просто яка штука виходить, що чисто конструктивному плані це виглядає так, що під два таких центральних пілони на Міг-29 вішається американський пілон LCU-118, і вже під цей американський пілон туди тулиться або ракета, або JDAM. Щодо технології, як застосовується JDAM, тут поки даних публічних нема, тому можна навіть як там не ділитися припущеннями, щоб нічого там не заплутувати. Щодо технології застосування Харма, там, ну, скажімо так, місія близька до камікадзе. Ну, чому близька? Тому що, з однієї сторони, польотне завдання в цю ракету якби можна спробувати завантажити, ну, якісь там хоча б елементи перед стартом. Але для того, щоб її безпосередньо відстріляти, ну, по цілі, це виходить, наш літак має летіти, має бути включений датчик радіолокаційного промінення «Березка», і якщо ця «Березка» починає сигналити, є 2-3 секунди, щоб задерти нос літака вгору і стріляти ракети, і бігом звідти тікати. Ну, просто не завжди такі місії закінчуються вдало, але, ну, переважно вдало. Це такий дуже специфічний ризик.
Тому чому, власне, виникає історія, що, ну, якщо вже нам дають західне авіаційне озброєння, то, може, краще не варто бавитися в таку історію, як кустарна адаптація радянських бойових літаків під це не призначена, а краще вже одразу, ну, ставити питання про те, що нам треба, ну, ударні літаки західного зразка. Якщо повернутися ще так от конкретніше до цих самих Міг-29, які ми отримаємо від Польщі і Словаччини, ну якщо там з приводу Польщі, там просто у нас там мають стояти, там буде старіша ітерація літаків, на яких стоїть просто навігаційна і апаратура зв'язку натівського стандарту, що, якби, знаєте, вже, в принципі, непогано по чуть-чуть готувати наших льотчиків до апаратури бортової, яка працює за іншими стандартами, то словацькими там трошечки все-таки краще. Ну, хоча б тому, що на словацьких Міг-29 стоїть західна електроніка, стоїть бортовий комп'ютер взагалі-то, і стоять інші датчики, і взагалі чому, власне, спочатку виникла історія із розряду, а чи можна на Міг-29 поставити ракету АІМ-120? Ну, тому що якщо є зовні там радянського зразка словацький Міг-29, але з повністю західною електронікою, то чому би і не спробувати? Тому тут просто, знаєте, можна тому і виходить, що можна рівноважити ситуацію так, що пан полковник запрацювався, сказав не зовсім те, що він мав на увазі, і хотів просто провести такий логічний висновок, що якби адаптувати західні ракети під радянські літаки склад краще переходити одразу до F-16. Але при цьому ніхто не мав на увазі, що ті Міг-29, які нам передають, що вони нам не потрібні. Вони нам якраз потрібні, тому що вони потрібні ще на вчора збивати росіян, наполювати на них на небі України, взагалі-то працювати наземним некерованим авіаційним озброєнням. Тому що, знаєте, особливо в контексті майбутнього контрнаступу в хід піде все. І тут можна навіть пригадати, коли, ну, на Херсонщині по російським окупантам працювали ті самі наші Міг-29 некерованими авіаційними ракетами С-13, такі крупнокаліберні. Ну, може, пригадуєте, там, коли був той жахливий удар по Вінниці ракетами «Калібр», ще були такі здоровезні ракети, під штурмовики вішали, писали там за Вінницю, це були С-13. Оце такими ракетами, навіть такими працювали і навіть з Міг-29. Тобто будь-який літак, який зараз може літати, працювати і бомбити, він, ну, корисний і треба на вчора. Ну і врешті, коли ми говоримо навіть про те, що крутити носом чи не крутити з приводу того, що нам дали просто якийсь там радянський бойовий літак. Ну, на жаль, наші льотчики все-таки несуть втрати, і навіть якщо не вдаватися якісь кількісні показники, от недавно був такий, здається, на загальнонаціональному рівні навіть некролог поширився, що от заступник командира ескадрилі 831-ї бригади загинув у бою. Відповідно, льотчика немає і, відповідно, взагалі-то машини теж. Тому льотчиків, нас, слава Богу, готують нових, але машини нам, для льотчиків треба машини, на яких можна воювати прямо зараз. Тому ще такий момент не свідчиться, але він важливий.
Іване, як ви вдало підвели, бо я якраз хотів про це спитати. Ми очікуємо якусь кількість літаків, які нам передають, просили там до 200 машин, але завжди кажуть, що задача льотчика в першу чергу вижити льотчику, бо його дуже довго готувати. Скажіть, будь ласка, що у нас з кількістю пілотів? Чи є вони у нас на даний момент в достатній кількості і як йде підготовка їх?
Ну, знаєте, ми тут ризикуємо наблизитися до питань, які становлять державну таємницю. Можемо просто хіба пригадати деякі дані з відкритих джерел, ну або деякі дані, які випливають логічно. Ну, станом на лютий 2022 року все-таки декілька курсів навчання. Курсанти декількох курсів Інституту повітряних сил у Харкові, вони ж проходили навчання. Навчання там за різним профілем, в тому числі як там авіаційні техніки і льотчики. Тобто вже на той момент певна кадрова база була. З того, що заявлялося у відкритих джерелах також, що навчальний процес на базі Інституту повітряних сил України, він продовжується. Просто потужності розосереджені за різними місцями. І там навіть коли влітку минулого року була вступна кампанія до військових вишів, там навіть прямо вказували, що, знаєте, ми вам не скажемо, де це все фізично знаходиться, дорогі майбутні абітурієнти. Ви, будь ласка, дзвоніть за цими номерами, і ми вам уже там все пояснимо. Ну, з того, що теж ще ж публічно заявлялося, що якби наші курсанти Інституту повітряних сил, ну, тобто ті, що якби і будуть стріляти із ЗРК, і будуть обслуговувати літаки, і, власне, літати на літаках, вони проходять навчання, в тому числі на закордонних потужностях, ну, десь на полігонах або навчальних закладах країн Заходу. Ну, просто це якби особливо не афішується, але й все рівно публічно оголошувалося. Ну, і зрештою, якщо є така логічна редукція, що, наприклад, там в одній з історій повітряні сили змогли собі, ну, знайшли кадровий резерв, відрядити 10 льотчиків в США, щоб вони пройшли там певне тестування на тренажерах і заодно показати, що це настільки здібні льотчики, що за нашими мірками вони це були середнього рівня пілоти, а з американського рівня, що, мов, нічого собі, так ви, виявляється, можете освоїти F-16 швидше, ніж наш середній пілот. От якось так. Або якщо є інша історія, що коли там Міноборони Франції пояснювало, що 30 українських льотчиків у Франції проходять підготовку з рубрики «Курс виживальщика», ну, якщо в нас є можливість залучити 30 льотчиків, щоб вони зараз там наперед пройшли цей курс виживальщика, ну, значить, певний кадровий ресурс є. І, відповідно, коли ну, там навіть офіційні комунікації вживається аргумент, що, знаєте, у нас є льотчики, у нас є здібні льотчики, які можуть опанувати щось швидко, ви головне дайте машини, будь ласка, то це не перегиб. Насправді, ну, якщо ці всі факти узагальнити, які я навів, є справді певний кадровий резерв, який може літати прямо тут і зараз. Ну і, до речі, звідки ще цей кадровий резерв може бути взятий? Ну, то ж, якби не оголошувалося офіційно, але, знаєте, прямо випливає. Там, здається, коли десь недавно, паралельно з тим, як ховали комбата Да Вінчі в Києві, там в Києві ховали і екіпаж зі складу 7-ї тактичної бригади, збитий на Су-24М. І там навіть наводили біографію, що один із членів екіпажу це був молодий льотчик, ну буквально свіжо спечений із Харківського інституту повітряних сил, а інший там був, здається, чи штурман, 55-річний чоловік, призваний по мобілізації з цивільної авіації. Тобто якийсь певний моб-резерв навіть, скажімо так, людей, які можуть літати, очевидно, у нас є, він теж призивався і він теж вливався у повітряні сили. Тобто, не кажучи про якісь кількісні характеристики, кадровий резерв, випливаючи з тих даних, які заявлялись публічно, він у нас є, відповідно, у нас не буде такої історії, як, допустимо, в Румунії, в якій спочатку скупили 50 F-16, а тепер думають, як на них тренувати льотчиків.
Іване, на сам кінець таке питання, яке знову ж таки широко обговорювали, як мінімум в моїй якійсь бульбашці, в моєму середовищі в соціальних мережах. Пан Резніков анонсував контрнаступ на квітень-травень, сказав, от погода поправиться і підемо. Знаєте, виглядало наче як картоплю садити, що коли буде гарна погода, поїдемо на вихідні, так і тут. В моєму середовищі таке виникло непорозуміння, як так, що настільки важливу інформацію міністр публічно, широко на весь загал оголошує і говорить, і ніби як це, ну, натяк для росіян, що готуйтеся. Як би ви це пояснили, чому це так все відкрито говориться і що нам потрібно про це знати?
Ну, знаєте, людям, які починають говорити, що коли у відповідь на якісь загальнодоступні, загально зрозумілі речі, а навіщо ви там щось підказуєте росіянам, ну даруйте, хотілося б, щоб росіяни були справді настільки ідіоти, щоб вони цього всього не розуміли, що ми тут з вами публічно обговорюємо, але ж є як логічна редукція. Якби росіяни були б настільки ідіоти, ну ми б вже давно б святкували б перемогу і займалися б, ну, звичною українською справою, срачі. Якщо говорити більш предметніше, ну, серйозно, а в даному випадку Резніков нічого принципово нового не оголосив. Знаєте, в російських всіляких там, ну, або пропагандистських ресурсах, або, називаємо їх так, навколовоєнних аналітичних перспективи контрнаступу ЗСУ обговорюються значно ширше, ніж можемо собі уявити, як ми можемо собі тут, ну, знаєте, допустити і дозволити в рамках там наших обмежень національного законодавства. Тому що, ну, за великим рахунком, всі якісь от можливі напрямки контрнаступу, ну, вони обговорені ще з осені минулого року, як і західними ресурсами, так і нашими, скажімо, аналітиками, так і росіянами. Орієнтовні строки, причому, знаєте, плаваючі строки, квітень-травень, теж обговорені. Пан Резніков вже заговорив, які будуть напрямки пріоритетними, а якими будуть там, ну, другорядними. Він же ж не став озвучувати, як складатиметься перший ешелон сил наступу, як складатиметься другий ешелон.
сил наступу. Він же ж не розголосив, що там, наприклад, десь з чого має початися ця контрнаступальна операція. Там ракетний удар чи спочатку таке повільне втягування в бої, такі от, ну, контактні бої з продавлюванням оборони противника, як це було, наприклад, на Херсонському напрямку. Він же ж ніяких суттєвих деталей, які б допомогли розкрити наш задум, він не повідомив. Нарешті, навіть якщо, ну просто знаєте, навіть якщо логічно припустити, що перебирати варіанти, як наші війська можуть діяти, ну з того, що там загально доступно і широко обговорювалося, ну, мовляв, такий широкий удар, щоб зробити широкий пролом ворожій обороні і вийти на простір Азовського моря. Але, ну, знаєте, росіяни сидять не ідіоти, вони розуміють, що якби наступати лише так, щоб розширювати фронт, невигідно. Фронт в результаті наступу має бути скорочений. Відповідно, удар має бути десь ще, і вони це все прораховують. Тут просто питання в тому, що, знаєте, що в таких от речах, що як у кого історії протиборства буде працювати система зв'язку і система там обміну даними між різними тактичними ланками, хто швидше встигне пофіксити власні помилки в управлінні. Ну, тому що у нас якісь там свої, називаємо їх так акуратно, баги в управлінні можуть бути, і вони є, і це, наприклад, показується от історія, і не тільки сама історія з комбатом Куполом, але й те, як вона була сприйнята у нас. Так і в росіян є свої баги, і там, знаєте, навіть можна пригадати, це із рубрики, що де підказують росіянам очевидні речі. Там навіть цензор викладав цю методичку генштабовську, ну, Генштаба РФ у відкритий доступ, і там така десятисторінкова петиція. Знаєте, мол, товариші офіцери, ми так погано наступаємо на Запорізькому напрямку, тому що ми не даємо перепочинок своїм солдатам, не даємо їм РЕБ, не даємо їм безпілотники, не даємо їм команди цих з вогнеметами реактивними, ну, шмель, або з самохідними вогнеметами Буратіно. Так давайте же поступимо за все хороше проти всього плохого, будемо їх міняти кожні 2 години в наступі, безпілотників більше дамо, станції радіоелектронної боротьби, вогнеметів і всім побідіше. Ура, товариші! Підпис начальник Генерального штабу РФ. Ну, спустили вони цю методичку приблизно місяць назад. Очевидні ж речі написали, очевидні. Ми тут робимо горлянку, що ми за цими питаннями відступаємо, а росіяни теж не змогли надолужити від своє відставання за цими питаннями, і на Запорізькому напрямку просування не мають. Тому наступний раз, коли хтось із нашого воєнно-політичного керівництва скаже якусь очевидну річ, от ґрунт просохне, то танки поїдуть, і всі почнуть говорити, типу, що ж ви підказуєте росіянам? Тут можна задати спекулятивне питання, типу, а така, ви що, думаєте, що росіяни настільки ідіоти, що вони не думають, що вони не чекають, що німецькі леопарди поїдуть проти них в атаку? Ні.
Ну, будемо сподіватися, що вже скоро все поїде. Резніков це все показав. Мені це, знаєте, виглядає як з однієї сторони, щоб сказати росіянам, дивіться, нам все приходить і нас ніхто не ігнорує, а з іншої сторони, щоб дати якусь надію і нам, українцям, що скоро вже поїдемо.
Ну, слухайте, тому що, тут, до речі, ще ж можна пригадати емоційну обстановку. Зараз тож виникають питання, Чому росіянам говорити про плани контрнаступу, хоча ще 2 тижні назад, пригадую, була актуальна інша повістка. Чи буде взагалі контрнаступ, бо ми жахливо не готові. Та що ж буквально навіть ще днів 5 назад президент Зеленський японському виданню заявив, що нам треба більше снарядів до контрнаступу, і навіть тоді піднялась хвиля. Невже ми не готові до контрнаступу? Жах який, горенько. Тут минуло декілька днів і тут, мовляв, ми такі стратегічні плани розкриваємо. Ну просто перед тим, як здіймати якийсь воєнний скандал, варто хоча б звернутися на події, ну, які були декілька днів назад, перш ніж, ну, виставляти, ну, себе якось не дуже гарно і росіян вважати ідіотами. Ну, просто якби вони були б круглі ідіоти, ми б їх вже перемогли.
Ну, як ви сказали, наша національна традиція розводити срачі, а не довіряти нашому військовому командуванню.
<laughs> Да.
Тому я закликаю все ж таки дійсно слухати і дивитися людей, для яких це справа життя. Іване, дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Киричевський, експерт Defence Express.
Вам дякую.
Ну, а я з вами прощаюся. Всього найкращого, щасти.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.